Добрий день! Розглянемо тему групування підстав за розділами у довіднику. Формування даного довідника дозволяє спростити процес заповнення поля призначення платежу при створенні платіжних документів і запобігти дублюванню інформації. Заходимо в систему керування фінансовими розрахунками, підсистему «Облік грошових коштів» у модуль «Налаштування». Далі перейти на вкладку «Довідники» та обрати пункт «Підстави». Необхідно заповнити дані по групах підстав, які зазвичай використовуються при обліку. Для створення запису в довіднику стати курсором на відповідний розділ та по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert чи за допомогою іконки на панелі інструментів обрати необхідний варіант – статтю або статтю підлеглого рівня. У вікні створення запису вноситься текст підстави. Та натискається ОК. Після цього створена підстава з'являється в переліку. Після внесення даних по групах підстав потрібно перейти на вкладку «Параметри». Встановити відмітку у реквізиті «Групувати за розділами в довіднику підстав». Зберегти зміни, обравши пункт меню «Правка. Зберегти» або натиснути на дискету на панелі інструментів чи клавішу F2. Підстави згруповано у відповідному розділі та можуть бути використані у роботі з платіжними документами. Наприклад, при створенні призначення платіжного доручення по клавіші F3 викликається згрупований довідник призначень, де обирається необхідне. Дякуємо за перегляд!